Ще раз можемо в цьому переконатися, що Бог наш живий. І як слова в цьому вірші були, Він не мовчить. Він добрий до кожного із нас. І сьогодні ми чули багато, Бог говорив, за що слава Йому. Час наш збігає швидко. Постараюсь довго не затримувати, поділюсь деякими думками. Пригадується мені, коли ще ходив в школу і бувало на уроках математики, коли всі сиділи, учні, вчитель пояснював якусь задачу з математики, писав цю задачу на дошці, пояснював учням. І були учні, які, дивлячись на цю задачу, ще задача до кінця була не дописана, вони вже в голові її вирішували. І їм навіть не треба було пояснювати. Їм навіть не треба було пояснювати, вони вже схвачували швидко. І розуміли, як знайти вирішення цієї задачі. А були учні, які сиділи, дивились на цю задачу і не розуміли, що від них хочуть. Дивлячись на цю задачу, не розуміли, що від них хочуть. Як часто в нашому житті траплялися, трапляються, і я думаю, і будуть траплятися. Ми люди, живемо на цій землі. Такі моменти, коли ми не до кінця будемо розуміти, що робиться в нашому житті. Ми не до кінця будемо розуміти, чому прийшла саме така ситуація в моє життя. Ми не до кінця будемо розуміти, чому сталася ця ситуація з моїм життям. Будуть моменти. Вони були, вони є і вони будуть. Коли ми не до кінця будемо розуміти, що робиться. Не всі однаково розуміють. Свою проповідь я десь, напевно, так і назву. Не кожен зрозуміє. Не кожен зрозуміє. Читаючи у Євангелії одну притчу, яку розказав Ісус про немилосердного боржника. Я її зачитаю. Матвія 18 розділ, 23 вірш та нижче. Матвія 18, 23. Тим то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити.
Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І схопив його він, душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Бачимо історію. Чоловік, якому було прощено борг, якому була явлена велика милість. Немаленька сума, величезна сума. І свій вирок цей пан, господар, він зробив, він дає свій вирок, він каже продати його, все його, дружину, діти, і тим так заплатити. Але в цей момент цей чоловік, він починає просити. І ми бачимо, цей пан, він являє свою милість, він виходить на зустріч, він все прощає. І його сім'я отримує милість, він отримує милість, він залишається своєю сім'єю. І знаєте, почав собі роздумувати: чоловіче, ти получив велике. Виходячи від цього пана, від цього царя, який мав взяти від тебе то, що він тобі дав. Ти маєш дякувати, скакати від радості, виходячи з цього місця. Що зробив для тебе цей пан? Ти був приречений, а тут тобі явлена милість, а тут тобі явлена ласка. Ти не боржник. А він із цієї радості виходить, бачить свого товариша, який винен йому значно меншу суму, яка навіть не рівняється з цією сумою, якою був винен він. І він починає з ним робити свій суд. Він починає над ним робити свій суд. Починає його душити, вимагати з нього борг. І знаєте, я почав роздумувати, наскільки жалко цього чоловіка, який так і не зрозумів, що йому було прощено, або для чого йому було прощено, який так і не зрозумів. Покинувши пана, пішов від того пана, коли тільки ось-ось був вирок для тебе винесений, тобі тут прощено. А він, виходячи з цього місця, бачить свого товариша, Наскільки жалко цю людину, яка так і не зрозуміла, що було явлено, яка велика явлена милість і ласка була над його життям. А скільки сьогодні людей, живучи і навіть не хочуть зрозуміти, що зробив для них Бог. Скільки сьогодні людей навіть не намагаються зрозуміти, що зробив для них Бог. Знаєте, як багатьом сьогодні людям Бог являє свою милість, виходить на зустріч, виводить людей з надзвичайно важких ситуацій, де людина не може сама справитись з ними. Надзвичайно важкі ситуації, коли людські руки опускаються. Бог виходить на зустріч. І коли тільки одна надія була на Бога, Бог звільняє. Але проходить час, люди десь трошки оговтаються від складної ситуації. Люди десь вийдуть, забудуть, прийде полегшення. І так і не зрозумівши, для чого прийшла така ситуація. Так і не зрозумівши, для чого Бог вивів тебе з цієї ситуації. Так і не зрозумівши, для чого Бог явив милість тобі в цій і чи іншій ситуації. Так і не зрозумівши, для чого була явлена милість. Зрозумій, для чого тобі і мені був прощений борг. Як важливо зрозуміти, для чого тобі і мені свого часу було прощено. Бог не просто так допоміг. Бог не просто так простив, не просто так, щоб ми прийшли, поклали свої тягарі у ніг Ісуса Христа, розвернувшись і пішли. Як цей пан, як цей раб прийшов, получив у ніг пана милість, розвернувся і пішов. Він взяв наші тягарі. Він взяв наші тягарі для того, щоб ми послідували за ним. І як важливо сьогодні зрозуміти, хто ще цього не зробив. Як важливо сьогодні зрозуміти, мені прощений борг. Мені прощено тому, щоб я пішов за ним, що я слідував за ним. Це велика явлена милість і ласка в моє життя. О, як багато людей сьогодні важко це зрозуміти. Здається, так легко, елементарно. Але, на жаль, серця людей закриті, щоб зрозуміти, що зробив для них Ісус.
Луки 19 розділ, 41 вірш. Луки 19, 41. Коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твоїх діти в тобі, і не позостанеться у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». Ісус, проходячи, дивиться на місто Єрусалим, і Він заплакав. Він заплакав. І Він каже: о, якби ти хоч цього дня пізнало, о, якби ти хоч цього дня зрозуміло, що потрібно для миру тобі. І нижче каже: незрозуміло, так і не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Ісус, Він дивиться і плаче. Так багато праці, так багато слова, так багато чудес, так багато промовляв, так багато навчав, так багато говорив до людських сердець. Але серце людини далі закрите. Серце людини, на жаль, закрите, щоби зрозуміти час відвідин. Не всі зрозуміли, не всі пізнали. А так було близько. А так було близько. Як багато людей в період служіння Ісуса так і не зрозуміли, хто Він. І навіть сам Ісус одного разу Він запитує своїх учнів і каже, за кого мене люди вважають? І відповіді різні були. Відповіді різні були. Ісус. Той самий вчитель на математиці, який задавав одним і тим самим учням одну й ту саму задачу в одному й тому самому класі. Але кожен по-різному розуміє. Той самий Ісус, який навчав людей, той самий Ісус, який ходив, який ті самі чудеса робив. Одні люди відкривають своє серце, щоб почути і зрозуміти, хто такий Він. А інших людей серце закрите. Серце черстве, щоб зрозуміти і пізнати. О, як багато людей не пізнало все-таки, хто такий Ісус в період, коли ходив Ісус.
Знаєте, дивлячись на фарисеїв, це люди, які навіть не хотіли, навіть не намагались зрозуміти. Їхнє серце було жорстоке. Їхнє серце було закритим щодо Ісуса. Знаєте, вони настільки були перейняті своєю такою обрядовістю. Вони настільки були перейняті своєю такою релігійністю, що не змогли зрозуміти, хто біля них знаходиться. Наскільки людське серце було перейняте обрядовістю, щоб люди не могли навіть зрозуміти і пізнати Сина Божого. Здається, якому служать, не змогли пізнати, що Бог послав свого Сина і що це Ісус. Ось-ось Він близько, ось-ось Він біля вас, але ви не розумієте, чому. Тому що серце ваше закрите. Ісус каже, будуть люди, які будуть казати, ми служили тобі. Ми звіщали про тебе. Ми служили тобі. Ми робили те і те. А Ісус каже, відійдіть, я не знаю вас. Як багато людей були зайняті своїм служінням. Як багато людей були зайняті своїм служінням, що втратили справжню силу. Наскільки були перейняті ось тим, який вигляд має бути служіння, наскільки були перейняті певною обрядовістю, що втратили силу, яку давав Бог, якою Бог наділяв, щоб служити. Як це важливо, так і не зрозуміли. Ісус був близько, а серця людей закриті, щоби зрозуміти. Зрозумій, час відвідин. Знаєте, як прекрасно, коли людина, оглядаючись назад на своє життя, і розуміє, був час відвідин в моєму житті. Де свого часу прийшов Господь, торкнувся мого життя. Де свого часу прийшов Господь, промовив до мене. І це був у мене час відвідин. І дякуючи Господу, хто зрозумів, той зрозумів. Дякуючи Господу за це.
І по сьогоднішній день ми радіємо тим, що зробив для нас Господь. На пам'ять пригадується історія про самарянку, де Ісус мав з нею розмову. І вона відкриває своє серце біля цієї криниці. І знаєте, вона має цю розмову, і коли Ісус, Він каже: ось я, це я той, що розмовляє з тобою. І вона в цей момент пізнала, зрозуміла, хто біля неї стоїть. Серцем відчула. Серце відкрила своє і зрозуміла іменно в цей момент. Ось Він, той, який стоїть біля мене. І вона побігла служити, розказувати іншим людям, тому що зрозуміла, хто стоїть біля неї. Можливо, для когось цей час був багато років назад, коли ми зрозуміли, пізнали. І ми сьогодні щасливі. Ну, можливо, є сьогодні люди, для когось цей час, можливо, саме зараз зрозуміти, пізнати. Можливо, є сьогодні люди, де якраз саме сьогодні час відвідин і сьогодні час зрозуміти, що Він так близько біля мого серця. Він так часто говорить до мого серця, щоб я зрозумів і відкрив своє серце, впустивши його туди. Одного разу після смерті Ісуса учні йдуть в Емаус, і вони не розуміють, хто долучається до них, цей третій чоловік. І вони йдуть цією дорогою. Пізніше вони прийшли на місце, розмовляють, і пізніше до них доходить. І вони кажуть, хіба нам серце не палало, коли ми йшли з ним, коли з ним розмовляли. І знаєте, коли біля тебе Ісус, коли поруч біля тебе Бог, тоді серце палає. І учні вони переконались в цьому. І знаєте, можливо, сьогодні чиєсь серце палає, бо так промовляє Господь. Але серце все-таки закрите. Здається, серце палає, людина далі не розуміє. Десь Господь торкається, а людина далі не розуміє, як важливо зрозуміти і відкрити своє серце, щоб впустити Ісуса туди. Можливо, сьогодні час. Хочу залишити і нагадати три думки, які сьогодні хочу залишити тут. Зрозумій. Зрозумій.
Можливо, сьогодні час відвідин саме для тебе. Зрозумій, можливо, саме Бог стоїть біля твого серця і торкається твого серця, щоб ти відкрив своє серце, відкрила своє серце. Як важливо це зрозуміти. Свого часу люди, які позакривали свої серця, не впустивши Ісуса, втратили назавжди час. Оцей час відвідин. Платили велику ціну. Як важливо зрозуміти час відвідин. Зрозумій, друге, зрозумій і не забудь, для чого тобі і мені було прощено. Як важливо зрозуміти і не забути, для чого тобі і мені простив Господь. Для чого тебе і мене обмив Господь. Можна отримати прощення, можна отримати вирішення з моєї проблеми, але розвернувшись, піти забути. Ну як важливо завжди пам'ятати. Завжди пам'ятати, це той, який зробив для мене, який заплатив велику ціну, який зробив для мене милість. Зрозумій це. І третє. Зрозумій, Богу важливе твоє служіння, якщо воно таке, як хоче Він. Богу важливе наше служіння. Ну, знаєте, були люди, які були настільки переконані, я ще раз повторюсь, в свою обрядовість, свою релігійність, наскільки були занурені в своє служіння, що втратили силу, мавши вигляд благочестя, але сили його не мали, втративши справжню силу. І як важливо розуміти і завжди пам'ятати, я маю служити саме перше перед Божим лицем в чистоті свого серця. І пам'ятати і розуміти, чи сьогодні Бог хоче, щоб моє служіння, воно по-справжньому було так, як я служу. Чи, можливо, воно якесь має бути інше. Чи, можливо, мені щось треба міняти. Нехай Господь благословить і допоможе нам, як церкві Його, як дітям Його, зрозуміти. Не кожен зрозуміє. А Богу нехай буде слава навіки. Амінь.